Вітаю, друзі! Я Альона Савіна. Це канал «Є питання». Сьогодні 16 листопада, субота. Традиційно у нас підсумки цього тижня. Вперше про них коротко розкажу вам я. Олена з'явиться вже з наступного тижня. Коротке продовження історії «Тепер ми всі помремо» чи нарешті спасіння прийшло. Це я про призначення на ключові посади в адміністрації Трампа за цей тиждень, чого чекати від них Україні, та про кілька ідіотських історій за участі наших політиків, які саме в цей момент формування нової американської адміністрації абсолютно не потрібні та шкідливі для всіх, але думати треба було раніше. Це дві теми, про які поговоримо далі. Поїхали! Сірий кардинал в глибокому білоруському тилу, самозваний розвідник, слуга незрозуміло чийого народу і просто Шевченка, якого ми з вами не заслужили. Цього тижня одіозний нардеп Євген Шевченко зрештою отримав підозру у державній зраді від Державного бюро розслідувань. Правоохоронці звернули увагу на Шевченка не після його поїздки до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка в травні 21-го, коли диктатор насильно посадив літак з білоруським активістом Романом Протасевичем. І не тоді, коли в розпал протестів в Білорусі народний обранець притяг в парламент прапор радянської Білорусі. Та й не після того, як нардеп включався в ефір до російських пропагандистів на Первом каналі. Так само повз правоохоронних органів пройшов Шевченко в формі Збройних сил України, хоч військовим не є і, ймовірно, з фейковим посвідченням розвідника ГУР. Хоча за обидва випадки, описані тільки в попередньому реченні, до звичайного громадянина в правоохоронців були б питання. Отримав підозру у державній зраді нардеп Шевченко формально за розповсюдження російських фейків та кремлівських наративів про події в Україні. Його звинувачують в поширенні викривленої інформації про командування Сил оборони України та суспільні настрої всередині країни. За офіційною версією слідства, нардеп систематично займався інформаційно-підривною діяльністю на користь агресора, розповсюджуючи фейки на своїх телеграм та ютуб-каналах. Зокрема, Шевченко закидає, що у 2021 році він брехав про відсутність загрози вторгнення РФ з території Республіки Білорусь. Неформально вручення підозри Шевченку, якого правоохоронці не помічали роки 4, передувало ось що. За тиждень до вручення підозри, ми розповідали про це в минулих підсумках, Євгеній Шевченко закликав Зеленського йти на перемовини з Владіміром Путіним. Погрожував, що західні партнери змусять піти президента. Писав, що відправив листа Трампу, де написав, що Україна скочується в диктатуру. Лист Трампу, якщо він і був, Шевченко написав просто в критичний для України момент, коли нова адміністрація, в принципі, визначається з тим, як їй бути з Україною.
За Зеленського Шевченко тоді одразу відповів Єрмак недвозначним постом в своєму телеграм. Шевченко відповів, що йде травля нардепів, а пост Єрмака уже читають в США. Далі були обшуки та підозра. Євгеній Шевченко все заперечує та запевняє, що працює на народ України і є патріотом своєї країни. Вчора суд відправив нардепа, якого підозрюють у держзраді, під варту до 11 січня.
А в яких стосунках ви, до речі, з Лукашенком? Розкажіть, цікаво, як давно спілкувалися?
Ніяких.
Але ж ви кілька разів безпосередньо їздили до нього на аудієнцію, так? Чи в гості, чи на офіційний прийом?
Будь ласка, будь ласка, дайте мені спокій.
Розкажіть.
В своєму ж телеграм-каналі Шевченко перед підозрою та арештом переймався долею деяких своїх не менш скандальних колег по парламенту, тими, хто вже в СІЗО, і тими, що втекли через те, що вони називають політичним переслідуванням, а ми називаємо кримінальним провадженням. В понеділок Шевченко написав: «Саша Дубінський, готуйся мене зустрічати. Доведеться разом посидіти в СІЗО. Політика, вона така». Шевченко в своєму телеграм-каналі співчував і Дубінському та Артему Дмитруку, який втік з країни наприкінці серпня. Цього тижня Дмитрук якраз нагадав про себе. Все ще український нардеп. Він досі з мандатом. Дмитрук дав інтерв'ю російському пропагандистському каналу Russia Today. Там він цілковито відпрацював російську повістку. Він наплів пропагандистам, що в Україні його переслідували і в 22-му році нібито двічі намагались вбити та катували у підвалах СБУ. Таким чином, Зеленський та Єрмак, за його словами, намагались позбутись політичних опонентів. Чинну українську владу Дмитрук називав в інтерв'ю не інакше як злочинним режимом Зеленського та заявляв, що втік, бо не хотів, щоб громадяни України асоціювали його з цим режимом. Також Дмитрук назвав Курську операцію виключно дурними, тупими та неправильними амбіціями Зеленського та заявляв, що захоплення Курщини буде в кримінальній справі Зеленського. До своєї втечі Дмитрук послідовно захищав російську церкву в Україні, не приховував російських поглядів та відверто сипав проросійськими тезами. Але нагадаю, тільки після втечі Дмитрука за кордон правоохоронці оголосили нардепу про підозру по двох епізодах, старих і зовсім не пов'язаних з його антиукраїнською діяльністю. За побиття – це перший епізод, це бійка в Одесі з правоохоронцем, під час якої нардеп завдав йому тілесних ушкоджень та намагався викрасти в нього зброю. Другий – побиття військовослужбовця в жовтні 23-го року в центрі Києва на пару з іншим слугою народу Куницьким, який, здається, теж тепер втік. Ще одного нардепа-втікача, якому теж дали втекти, цього тижня заочно та дистанційно засудили до 8 років ув'язнення. Мова йде про слугу Андрія Одарченка, якого зловили на спробі підкупу Мустафи Найєма, колишнього директора агенції відновлення.
Захист Одарченка намагався довести в суді, що Найєм не мав повноважень розпоряджатись фінансами агенції. Таким чином вони хотіли переконати суд змінити інкриміновану нардепу статтю з метою зменшення строку покарання. Після того, як це не вдалося, депутат втік з країни. В четвер Вищий антикорупційний суд визнав Одарченка винним та засудив його до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А це дві квартири та будинок в Харкові, ще один будинок за містом, 4 земельні ділянки та 2 нежитлових приміщення. Суд застосував спецконфіскацію до 0,39 біткоїна і криптогаманцям. Речові докази – це два телефони iPhone, конфіскували в дохід держави. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода, яку вдалося задокументувати в криптовалюті. Тобто, можна сказати, справа успішно розкрита, злочинець покараний, але є нюанс – він втік. Зараз НАБУ намагається шукати Одарченка через Інтерпол. Підсумую, всі ці три історії про одне й те саме. Правоохоронці і, ймовірно, політичне керівництво випустили за кордон Дмитрука, який тепер, сидячи в Лондоні, розповідає, як злочинний український режим ліквідовує Україну. Правоохоронці не помічали роками антиукраїнських висловлювань нардепа Шевченка. Аж поки Шевченко не почав писати Трампу у вирішальний момент приблизно те саме, що Дмитрук говорив росіянам. Правоохоронці дали втекти Одарченку, якого засудили за корупцію на 8 років, і тепер його буде шукати Інтерпол. Втік з країни, яка відчайдушно намагається довести світу, що вона не така вже й корумпована. У всіх цих історіях політики і правоохоронці, які мали запобігати таким проблемам, проблеми насправді ці й створили. І не президенту, а всій країні. Поки тут відбувався весь цей треш, по інший бік Атлантики відбувались події, які матимуть прямий вплив на наше подальше майбутнє. Перед тим, як продовжити про це, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути нам вподобайку, задонатити на 12-й загін спецпризначення чи купити наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо військовим. Всі посилання в описі під цим відео. Отже, про перші кадрові призначення Дональда Трампа. Цього тижня перший президент США, якому вдалося повернутись до Білого дому з розривом у 4 роки, Дональд Трамп визначається, кому дістануться посади в його майбутній адміністрації. В тому числі тих, хто буде безпосередньо залучений до майбутніх перемовин з Україною та Росією, які у Трампа мають намір організувати.
Тож сьогодні у цій частині про них і поговоримо, і що означають для України ті прізвища, які лунають. Якщо дуже коротко, могло бути значно гірше. Після того, як стало відомо, що Трамп призначить конгресмена Майкла Волца своїм радником з питань національної безпеки, а сенатора Марка Рубіо державним секретарем, і в Україні, і наші союзники обережно з полегшенням зітхнули. Волц і Рубіо є палкими яструбами, коли йдеться про підхід у відносинах Сполучених Штатів Америки до Китаю, Ірану та Росії. При цьому вони дотримуються позиції Трампа «Америка понад усе і перш за все». Американські оглядачі пишуть, що Трамп формує свою нову адміністрацію з республіканців, які були найбільш політично лояльними до нього за його першого президентства. В інтерв'ю ведучому подкасту Джо Рогану Трамп відверто говорив, що його найбільшою помилкою під час першої каденції було наймати поганих або нелояльних людей.
I will say that it always comes back to the same answer. The biggest mistake I made was I picked some people. I picked some great people, but you don't think about that. I picked some people that I shouldn't have picked. I picked a few people that I shouldn't have picked.
Я вибрав деяких людей, яких не мав вибирати, сказав Дональд Трамп. Деякі з топ-посадовців, обраних Трампом за першої каденції, включно з колишнім керівником штабу Джоном Келлі та радником з національної безпеки Джоном Болтоном, стали згодом його різкими публічними критиками після того, як Трамп усунув їх з посад. Напередодні цих виборів Болтон говорив, що на другому терміні Трамп очікуватиме від своїх кандидатів вірності. Конгресмен Майкл Волц, про якого я вам вже розповідала цього тижня, на початку цього року був співавтором законопроекту про перейменування міжнародного аеропорту імені Далласа біля Вашингтона на честь Дональда Трампа. Впродовж кампанії Волц поділяв погляди Трампа щодо нелегальної імміграції та скептицизм щодо подальшої підтримки України з боку Америки. Водночас він критикував дії Китаю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та заявляв, що Сполучені Штати Америки повинні бути готові до потенційного конфлікту саме в цьому регіоні. А ось історія сенатора від Флориди Марко Рубіо зовсім інша. Колись жорсткий критик Трампа Рубіо став його прихильником і був номінований цього тижня на посаду державного секретаря. Рубіо займає жорстку позицію щодо Китаю, Ірану, Венесуели та Куби, був співавтором закону, який заборонив би будь-якому президенту виводити Сполучені Штати з НАТО без схвалення Конгресу. Цей крок розглядався як превентивна спроба завадити Трампу виконати його погрози вийти з альянсу. Він загалом був відомий своїм агресивним підходом до зовнішньої політики Сполучених Штатів. Вперше Рубіо був обраний до Сенату в 2010 році, а в 2016-му став суперником Трампа на президентських праймеріз від республіканської партії.
Трамп неодноразово фактично принижував його під час виступу, називав маленьким Марком, тоді як Рубіо ставив під сумнів те, чи нью-йоркський магнат від нерухомості Трамп має достатню кваліфікацію для посади президента. Рубіо називав Трампа шахраєм, небезпечним і тим, кому не можна довіряти коди від ядерної зброї. Але після того, як Рубіо вилетів з праймеріс, він зрештою підтримав Трампа на пост президента. А його погляди на такі питання, як війна в Україні та міграційна політика Сполучених Штатів, еволюціонували і зблизились з поглядами Трампа і більше відповідають позиції «Америка понад усе». Раніше Рубіо говорив про необхідність жорсткого підходу до Росії. Віднедавна повторює риторику Трампа щодо війни в Україні, кажучи, що, цитую, конфлікт потрібно довести до кінця. Ще рік тому Марко Рубіо ставив під сумнів доцільність виділення пакетів допомоги Україні. Та не через небажання підтримувати Україну в її боротьбі з Росією, а апелював до того, що США витрачають недостатньо коштів на захист власного південного кордону.
Why are we still putting all this money in Ukraine? How are we going to be spending $60 billion every 6 months?
Схожим чином і Марк Волц спочатку підтримував законопроекти з допомогою Україні та навіть приїздив до Києва в складі конгресових делегацій. Але в квітні 24-го року голосував проти додаткового фінансування в 60 мільярдів доларів. Епоха бездонних чеків для України від Конгресу закінчилась. Європа має зробити більше для України. Сполучені Штати мають захистити свій південний кордон. Таку позицію займав Волц. Видання New York Times пише цього тижня, що на тлі всіх цих призначень наша влада зараз, після перемоги Трампа, ставить в пріоритет гарантії безпеки, а не повернення території. Хоча публічно офіційні українські особи стоять на тій позиції, що ніяких територіальних поступок не буде. Джерела New York Times пишуть, що непублічні представники української влади займають позицію, що територіальні питання надзвичайно важливе, але воно все ж таки другорядне. А перше питання – це гарантії безпеки, як каже виданню одне з джерел. Зрештою, територіальні кордони, ймовірно, будуть визначені бойовими діями, а захист інтересів України на потенційних переговорах буде визначатись тим, які гарантії дотримання режиму припинення вогню забезпечать Україні. Офіційно Київ не відмовиться від територій, які перебувають під окупацією, і саме такий підхід Україна використовує, щоб виправдати будь-яку можливу угоду, в якій країна-агресор збереже контроль над українською землею. В Україні публічно цього тижня спростували будь-які заяви і публікації про готовність до будь-яких територіальних поступок. Найбільшим сюрпризом стало призначення міністра оборони в новій адміністрації Трампа. Прихильники України сподівалися, що ним стане Майк Помпео, колишній директор ЦРУ. Він вже до виборів пропонував Трампу посилити військову допомогу України та запросити до НАТО.
Та у Трампа інші плани.
We're here to talk about conservatism.
Висунення ветерана, письменника та ведучого улюбленого президентського каналу Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони стало, ймовірно, найбільш несподіваним рішенням Трампа. Американські медіа пишуть, що саме завдяки частому запрошенню Дональда Трампа на шоу Гегсету вдалося з ним подружитись. Піт Гегсет народився в Міннеаполісі, він випускник Принстонського та Гарвардського університетів, служив в Нацгвардії штату Міннесота, ветеран війни в Афганістані та Іраку, нагороджений двома бронзовими зірками. Якщо знайти в інстаграм-сторінку Гегсета, то він є класичним прикладом популярного телеведучого в сяйві софітів, де зрідка з'являються його старі фото в армійській формі або відео, де він стріляє з рушниці на полігоні. Логічне у всіх виникло питання, як він буде керувати найбільшим оборонним бюджетом світу? Ідея, що саме ця людина очолить Пентагон, мільйонну армію і 750 тисяч цивільних службовців Пентагону, м'яко кажучи, здивувало багатьох у Вашингтоні. Як пише видання The New York Times, багато хто в Пентагоні поставив під сумнів його спроможність очолити відомство через відсутність управлінського досвіду. Дехто вважає, що таку кандидатуру не підтримає навіть Сенат, незважаючи на те, що республіканці отримали там контроль. Але це, здається, зовсім не бентежить Дональда Трампа. Оголошуючи кандидатуру Гегсета на посаду голови Пентагону, він назвав його жорстким, розумним та істинним прихильником ідеї «Америка понад усе». Також Трамп цінує Гегсета як ведучого, який може справити правильне враження на глядачів. В контексті такого неоднозначного призначення варто, мабуть, згадати непрості стосунки, які Трамп мав з Пентагоном під час свого першого президентського терміну, точніше, з його головою Джеймсом Меттісом. Офіційно Меттіс пішов у відставку 20 грудня 2018 року, одразу після того, як Трамп оголосив про вивід американських військ з Сирії та підготовку до виведення щонайменше половини військового контингенту штатів з Афганістану. Вони мали розбіжності з багатьох питань. Від позиції щодо НАТО та спільних навчань з Південною Кореєю до питання заборони трансгендерам служити в армії. ЗМІ писали, що Трампа дратувало, що глава Пентагону відмовляється публічно підтримувати всі його ініціативи та хвалити його. Ставлення Трампа до генерала особливо погіршилось після публікації книги Боба Вудфорда «Страх Трамп у Білому домі», у якій йшлось про те, що Меттіс нібито був невисокої думки про розумові здібності Трампа. Та повернемось до Гегсета.
Щодо заяв про Україну з боку ймовірного майбутнього очільника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки відомо небагато. Найвідоміші його коментари в ефірі Fox News датуються ще кінцем лютого 22-го року. "Те, що відбувається в Україні, важливо, — казав Гегсет. Але все це блякне порівняно зі злочинністю, яку я бачу на вулицях, з лібералізмом, який я бачу в своїй культурі, з інфляцією, яку я бачу в своїй кишені. Якість життя пересічних американців знизилась". Незабаром Гегсет виступив на захист Трампа, коли той після початку повномасштабного вторгнення назвав Путіна кмітливим та генієм. Він пояснив, що Дональд Трамп всього лише тролив ЗМІ. При цьому Гегсет підтримувався позиції, що Захід має триматись осторонь цієї війни, щоб не потрібно було задіяти статтю 5 НАТО про колективну оборону. В той же самий час він говорив, що потрібно якнайшвидше та найсильніше озброювати Україну. Тож достеменно позиція Піта Гегсета щодо України наразі все ще невідома. Ну і насамкінець два слова про ще одне призначення бізнесменів Ілона Маска та Вівека Рамасвамі. Трамп призначив на чолі нового так званого департаменту ефективності уряду. За словами Трампа, вони прокладуть шлях для моєї адміністрації до демонтажу урядової бюрократії. Робота обох має завершитись не пізніше 4 липня 2026 року. Менший уряд з більшою ефективністю та меншою бюрократією стане ідеальним подарунком Америці на 250-ту річницю Декларації незалежності, сказав Трамп. Маск в четвер оголосив у соцмережах, що розпочне набір обдарованих фахівців з високим коефіцієнтом інтелекту, готових працювати понад 80 годин на тиждень у новоствореному департаменті. Що буде фінальним продуктом роботи цієї інституції, думки поки що розділились. Трамп і загалом республіканці просували думку про те, що бюрократичний апарат роздутий та неефективний, і цей офіс займатиметься його оптимізацією та впровадженням масштабних структурних реформ і створенням нового підходу до управління. А їх опоненти побоюються, що головна ідея реформи полягатиме в тому, щоб замінити багато людей своїми. Загалом, станом на зараз, призначення Дональда Трампа в розрізі з того, що вони означатимуть для України, оцінюють швидше з обережним оптимізмом. Видання «Політіко» так само і написало: в Києві та його союзники видихнули з полегшенням після того, як Трамп назвав прізвища радника з нацбезпеки та держсекретаря. Оптимістично оцінила ці призначення Трампа і низка чинних та колишніх європейських чиновників. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, який, нагадую, вдвох з Єрмаком займався просуванням тих самих безпекових гарантій, вважає, що поєднання непередбачуваності Трампа з його бажанням бути переможцем може стати, цитую, сильною формулою для просування мирного процесу в Україні.
Але Політико пише й про те, що багато хто в Україні і в європейських країнах НАТО побоюються, що будь-яка мирна угода, яку Трамп може укласти щодо України, не закінчить війну, а лише відтермінує її і дасть Росії час перегрупуватись та підготуватись до нових бойових дій. Ось такі приблизно настрої панували цього тижня на тлі призначень у них і віртуальних посадок у нас. Будемо стежити за подіями розвитку з понеділка. На сьогодні у мене все. Перед тим, як попрощатись, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення в описі під цим відео посилання для донату та на наші соцмережі. Дякую, що допомагаєте нам допомагати Збройним силам України. Бережіть себе, побачимось!
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.